Забезпечити працевлаштування. Це те, що сьогодні будь-хто може зробити.
Безкоштовні консультації психолога та юриста зможуть отримати українські бійці у новій громадській приймальні.
Працевлаштування.
Відкрила їх новостворене Всеукраїнське об'єднання учасників бойових дій та волонтерів АТО. Серед них багато афганців. Мета – допомогти військовим та їхнім сім'ям у вирішенні будь-яких питань.
Ми розуміємо, що державі тяжко, владі тяжко, і ті пільги, які вони там їм обіцяють законом, вони не будуть виконуватися. От, і ми 100% ми впевнені, що будуть попадатися бюрократи, які будуть, як нам колись казали, ми вас туди не поставили, і будуть і цим хлопцям казати. Через це ми, кажуть, разом батька легше бити. От ми вирішили це створити. От.
За 2 тижні осередки об'єднання запрацюють майже в усіх областях України. А поки його представники допомагають фронту. З-за кордону привезли автомобілі для АТО. Одна з трьох машин, яку передали з Германії, була інкасаторською. Вона повністю броньована і навіть скло на дверцятах витримало якусь шалену кулю. Машини відремонтують, пофарбують та відправлять на Східний фронт. Порожніми вони не поїдуть. Для українських бійців вже зібрали гуманітарний вантаж.
Все, стоять колеса, до нас звернулися з батальйону, добровольчого батальйону «Айдар». У них один автомобіль постраждав, підірвався, їм потрібний, скажімо так, гума. Потім тут військова одежа, тільки що ми передали хлопцям, тільки що підходили хлопці, ми ботинки передавали, берці військові. Тобто все, що, скажімо так, може бути згідне хлопцю, з хлопцям там, то ми це робимо.
Новостворене об'єднання також займатиметься спорудженням будинку для вояків АТО. Ділянку площею в гектар виділив Вінницький національний аграрний університет. Вадим Потатуєв, Володимир Гірявенко, телеканал ВІТА.